Близько двох сотень ветеранів АТО, волонтерів та родичів загиблих бійців пікетували управління Нацполіції у Полтаві. Люди вимагали якнайшвидше знайти та покарати тих, хто понівечив меморіальні дошки загиблим героям. Напередодні вночі хтось розтрощив п'ять меморіальних табличок на фасадах навчальних закладів Полтави. Це вже другий такий випадок у місті. У червні було розбито три меморіальні дошки загиблим бійцям АТО. Винних досі не знайшли.
Я якби заново пережила оцю трагедію. Коли я взнала, мені погано стало. Я бігом побігла до школи, глянула, немає дошки. Встигли вже прибрати все. Я впала на стіну, я ридала так.
Зроблено дуже велику роботу в цьому питанні. Проводяться слідчі та оперативні заходи. Ми зробимо все необхідне для того, щоб ми зазначену особу встановили, яка це робила. Повірте мені, робиться все необхідне.